Коли ми думаємо про спілкування, зазвичай уявляємо слова, звуки, голоси. Але є люди, для яких мова стає глибшою – мовою жестів, поглядів, рухів і відчуттів. У Прилуках вже майже сторіччя діє громадська організація Українського товариства глухих. Це справжня родина, що об'єднує понад двісті осіб зі зниженим слухом. Всі вони дев'ятого грудня відзначили Міжнародний день людей з інвалідністю.
Це свято для того, щоб привернути увагу суспільства до нечуючих людей, що люди з інвалідністю мають, щоб їм не тільки у день цього свята, третього грудня, Міжнародний день інвалідів, не тільки в цей день, ну, а щоб і по житті теж не забували, що є такі люди і їм треба допомога.
Ніна Кузнєцова очолює прилуцьку філію дванадцять років. Для неї це ще один дім, а члени організації – родина, ділиться жінка. Кожного розуміє та намагається допомогти. З особливим теплом співпереживає, адже знає, які виклики мають особи з інвалідністю слуху. Українське товариство глухих – це зібрання людей з особливими талантами, добрими очима і завжди усміхненими обличчями. Співають душею та руками, танцюють, розповідають вірші та ставлять театральні мініатюри. Кожен з них живе наповну, розвивається, знаходить оригінальні хобі та кохання. Серед них і прилучанка Світлана Рябік. Вже сім років жінка-членкиня Прилуцької територіальної організації УТОГ. Активно бере участь у художній самодіяльності.
Вона всім довольна, що вона є у нас тут в організації. Їй нравиться, коли приглашаємо ми гості, і гості приходять на неї, дивляться. Вона дуже любить співати. Вона у нас артистка настояща.
Ігор Кравченко також активний член УТОГ, який завжди підтримує рідну організацію. дев'ятого грудня чоловік виступив у комедійній сценці. Також його називають людиною із золотими руками, адже він вміє зробити будь-яку справу з майстерністю та душею.
Він не тільки приймав участь як артист, він ще багато робить ремонт. У нас в нього руки золоті, молодець, ми йому дякуємо.
Наталія Ніколаєнко майже тридцять років членкиня правління Ічнянського УТОГу. В своїй громаді жінка допомагає вирішувати нагальні питання інших ічнянців з інвалідністю слуху. Пані Наталія опікується тридцяти шістьма мешканцями громади, що мають знижений слух.
Вони дуже допомагають нам і дуже вдячний і низький уклін їм.
Незважаючи на життєві труднощі та обставини, члени Прилуцького осередку Українського товариства глухих завжди щирі та привітні. До новорічних свят особливі люди, як і кожен з нас, мають єдине бажання.
Щоб скоріше була перемога.